Випуск 2025. Ви особи покоління, і я можу назвати декілька причин. Якщо згадати 2019 рік, це початок карантину, скасовані всі свята, і ви навчаєтесь в школі. Рік 2022. Починаються бойові дії в нашій країні, ви студенти нашого коледжу. І от ці спогади унікальні для вашого досвіду. Вони стануть міцною основою для побудови вашого майбутнього. У житті будь-якої людини ніколи не буде нічого ціннішого, ніж можливість змінити життя іншої людини. Усі хочуть побачити, як ви використаєте свою цілісність, креативність, чуйність завдяки сучасній онлайн-освіті, яку ви отримали. Типова ситуація, коли від вас будуть очікувати, що ви зробите щось таке велике та грандіозне. І тому моя рекомендація, із чого вам почати. Щодня ставтесь добре принаймні ще до однієї людини. Просто почніть так робити. Так ви почнете змінювати світ. Неважливо, чи це буде хтось із вашого оточення, чи просто незнайомець. Просте людське співчуття може стати точкою порятунку для людини, яка його отримує. Але й для вас також. Зростайте через любов, і тоді ви станете надією для когось. Мрійте високо. Нам потрібні зухвалі мрійники. А ще нам потрібні сила духа, відкритість розуму та високі стандарти. Ось як ви зможете змінити світ. Вітаю!